Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Далі все про ментальне здоров'я українців. А вже на зв'язку з нами Сергій Калинчук, керівник Центру ментального здоров'я «Фенікс Ментал». Сергій Васильович, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю, Ольга.
Кілька днів тому в медіа вийшло інтерв'ю з вами, і деякі колеги озаглавили його таким чином: в країні не лишилося людей без психічних розладів. Ну, дуже гучна заява. Наскільки буквально її треба розуміти, і якщо буквально, то який ступень цих розладів? І от у світовому або європейському розрізі, наскільки в Україні зараз все фатально?
Ну, по-перше, я б не казав, що у нас все фатально. Ні, цього немає. В чому сенс цієї заяви? Основний сенс цієї заяви, в першу чергу, до суспільства звернути увагу на проблему, яку ми вже маємо і яка буде нарощуватись кожним днем. Взагалі-то, коли я про це говорив, я опирався на результати дослідження Національного інституту стратегічних досліджень, які були опубліковані ще в червні 2023 року, тобто це був рік тому. І де вони проводили аналіз і аналізували дані, які були отримані завдяки дослідженням видатних вчених в цьому напрямку роботи, і де наш МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, вже тоді говорили про те, що у нас приблизно 15,7 мільйонів людей будуть мати проблеми ментального здоров'я, пов'язані з тим хронічним стресом, в який вони потрапили у зв'язку з війною з Російською Федерацією. Тому це не просто, знаєте, така лякалка, це дійсно проблема, це проблема в першу чергу ментальна. Тобто ми, коли говоримо про психічне здоров'я, ми маємо розуміти, що це не завжди, далеко не завжди психіатрія, це невротичні стани, це хронічна стрес, це виснаження, емоційне виснаження, це депресивні стани, в тому числі, які можуть бути вже, коли вони вже знаходяться в такому досить запущеному стані, то це може бути дійсно вже психіатрія, тому що це можуть бути і суїциди, і все таке інше. Але на початку це панічні атаки, це порушення сну, це порушення харчової поведінки, це виснаження, це хронічна тривожність. І отут треба розуміти, що дійсно так сталося, що наша нація потрапила в такий каскад подій, коли спочатку у нас була пандемія ковіду. Для нас це було дуже боляче і дуже страшно, тому що ми побачили ті кадри з Бергамо, нас закрили, ми були на карантині, це було важко, ми не розуміли, що відбувається, ми не розуміли, що буде з нами, з нашими близькими, з нашими дітьми, з нашими рідними.
І потім, коли ми почали вже в 21-му році виходити, ми потрапили в нову катастрофу соціальну завдяки нашому ворогу, який, на жаль, у нас ще існує на цій планеті. Вже б хотілося, щоб вони кудись попровалювалися і я вибачаюсь, повиздихали всі разом. Але ми маємо цю проблему, і це проблема дійсно, проблема ментального здоров'я, бо вона сама по собі, це тільки така, знаєте, пані Ольго, це вершинка того айсбергу, тому що далі у нас ідуть ускладнення цих проблем, а ускладнення це вже будуть і залежності в тому числі, а це вже і хронічний алкоголізм, наркоманія, і ігроманія, яка, до речі, теж. А далі це депресивні стани, окрім того, що я вже не кажу про ту кількість хворих, які будуть страждати на ПТСР. А ПТСР – це досить така, ну, важка патологія. І от за визначенням основних експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, які займаються і переймаються саме проблемами ментального здоров'я, у нас, за їх даними, знов-таки на червень 23-го року. У нас вже тоді, за їх даними, в зоні ризику саме на депресію, а це вже важкий стан порушення ментального, це не тривожність, це не хронічний стрес, це вже дуже важкий стан ментального здоров'я. І ПТСР будуть страждати десь приблизно 8,5 мільйонів людей. Мільйонів людей. Це знов-таки, ми говоримо про дані, які були офіційно опубліковані, вони є в інформаційному просторі видатних науковців, які займаються цією проблемою. І це говорить про одне: ми маємо серйозно, по-дорослому дивитися на цю проблематику. Тому що, до речі, окрім всього іншого, окрім того, що це здоров'я нації, окрім того, що це здоров'я кожної окремої людини і здоров'я сім'ї, тому що пацієнт з порушенням ментального здоров'я в сім'ї, в родині, це означає, що будуть всі інші теж страждати, тому що це досить важкі стани. І коли ми про це все говоримо, ми маємо не забувати про те, що ефективність цих людей значно знижується. І за підрахунками вже економістів, оці втрати саме тільки за причини ментального здоров'я можуть призвести до того, що ми втратимо 4-5% ВВП країни на рік саме за рахунок тільки оцих ментальних розладів. А що таке 4-5% нашого ВВП на рік? Це більше, ніж ми витрачаємо на всю систему охорони здоров'я разом взято. Ну, тобто це колосальні цифри. І маємо знову-таки говорити серйозно про це. І тому була завдяки ініціативі першої леді нашої Олени Зеленської створена національна програма протидії розладів ментального здоров'я. Це така, знаєте, галузева програма, де приймають участь і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство соціального захисту, і Міністерство ветеранів, тому що ця програма включає в себе цілу купу психосоціальних ще аспектів, тому що родину треба готувати, як спілкуватися з пацієнтом, у якого є ментальні, як їх навіть побачити для того, щоб звернути увагу на ці проблеми. Тому що у нас в суспільстві існує така величезна купа якихось таких соціальних стереотипів, стігм таких соціальних, коли кажуть, що от тільки слабкі йдуть там лікувати свій ментальний стан, а от сильна людина, вона буде сама впорається зі своїми думками, зі своїми ментальними розладами. Ні, так, це ілюзія. Саме сильні, в першу чергу, потрапляють в дуже важкі ситуації за рахунок того, що вони звикли брати на себе відповідальність за себе, за своїх близьких, за своїх рідних, а в стані невизначеності їх це призводить до стресу, до хронічного стресу і в подальшому розладів ментального здоров'я.
Сергій Васильович, ви посилаєтеся на дані від червня 2023 року, минув вже рік.
Червень. Так.
За цей період не було якихось інших вимірів, більш свіжих, так скажімо?
Ну, от було ще те, що я знаю. Скоріше за все, що вони є, просто вони мені не потрапляли в мій інформаційний потік. Те, що я знаю, що, наприклад, були дані на кінець 23-го року, там вже вважалося, що близько 80% вже в зоні ризику порушень стану ментального здоров'я. І тут треба знову-таки розуміти, от якщо ми пригадаємо, тут ще є таке поняття, як колективна травма. Колективна травма – це саме там травма суспільства, це вже не медичний термін, це соціальний термін, це травма суспільства, який потрапляє під ситуацію геноциду, під ситуацію катастрофи, під ситуацію такої глобальної події. Так от, якщо ми з вами пригадаємо стан навіть нашого особистого психічного, умовно кажучи, здоров'я на початку літа 23-го року і на початку літа 24-го року, то це трохи інші стани, тому що у нас там було очікування і надія, що буде контрнаступ. У нас були ще дуже живі оці приклади звільнення Харківської області, звільнення Херсону. У нас була надія, що от зараз піде контрнаступ, ми переможемо, ми все зробимо, а після того ця надія поступово, поступово вона почала якось розвінчуватися з одного боку, а з іншого боку, ви ж пам'ятаєте, ми потрапили ще всі разом у цю ситуацію очікування допомоги, коли ми чекали там практично з листопада 23-го року по травень 24-го року, коли ж буде вирішення питання нашої допомоги нам, і це теж приводило до цієї невизначеності, до тривожності. Тому, безумовно, от навіть виходячи з цих об'єктивних таких елементів нашої ситуації, якщо ми порівняємо 23, 24, літо 23, 24, це зовсім інші стани загальної такої психічної, соціальної, ментальної ситуації в суспільстві.
Тобто наразі, скоріш за все, показники будуть набагато гіршими.
Будуть гірші. Більше того, пані Ольга, треба розуміти, що ну, от знов-таки, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, навіть на літо 23-го року ситуація складалась таким чином, що для того, щоб нація пройшла реабілітацію після такої важкої травми, колективної травми, Україні потрібно мінімум 20 років. Тобто це не просто травма одного покоління, це травма, яка буде передаватись іншим поколінням. І це серйозна проблема. Я вже не кажу про демографічні показники, які теж треба враховувати. І знову, до чого я це все веду? До того, щоб суспільство розуміло. Тому що держава, в принципі, от ми звикли, якщо виникає якась така проблема в державі, в суспільстві, ми звикли критикувати державу. І я хочу сказати, що держава якраз робить дуже багато для того, щоб мінімізувати оцю проблематику. Інша справа, що суспільство ще дещо по-дитячому ставиться до цієї проблеми, на жаль. От я сам впораюсь зі своїми думками, або там родичу своєму, що ти лежиш, піднімайся, тряпка, пішли працювати, пішли якось там будемо чимось займатися. А він в стані депресії, він не може, він фізично не може того робити, у нього гормональні зміни серйозні. Тому це серйозна проблема, і знов-таки держава, от я знаю, там, я дивився на кінець, якщо я не помиляюсь, 23-го року підготувала, ну, більш-менш підготувала десь приблизно 60 тисяч спеціалістів для того, щоб можна було надавати допомогу сім'ям, допомогу ветеранам, допомогу цивільним, які потрапили в цю ситуацію. А це ж і на рівні, починаючи від сімейного лікаря, і там дуже такі потужні програми саме в стані ментального здоров'я запроваджені, починаючи від первинної ланки в системі охорони здоров'я, Міністерство соціального захисту, їх фахівці, співробітники пройшли певне навчання стосовно стану ментального здоров'я. І інші програми, вони розробляються, вони працюють, вони почали, да, їх може бути недостатньо, але вони працюють. Інша справа, як сприймає цю ситуацію суспільство. І тут, на превеликий жаль, коли ми дивимося статистику, скільки людей у нас, коли в них виникають проблеми з їх ментальним здоров'ям, скільки людей у нас звертаються до фахівців, то там ми бачимо якраз провал такий величезний, де там 10%, 11%. Тобто, ну це, знаєте, у нас ще є розуміння того, на превеликий жаль, у наших людей, що в мене може хворіти печінка, в мене можуть хворіти нирки, в мене може хворіти легені, в мене може бути пневмонія, бронхіт, але в мене голова не може боліти. Ну, вона ж моя голова, як вона може боліти? Ну, вона не може боліти.
Сергій Васильовичу, наостанок хочу поговорити окремо про військових. В моє інформаційне поле потрапили дві історії, два окремих кейси. Перший з інтерв'ю одеського воєнкома, ну так їх раніше називала, зараз це голова ТЦК та СП обласного. Він сказав, що, на жаль, є проблематика того, що в ТЦК працюють військові, які були на фронті. І їх левова частка, і вони психологічно складно сприймають чоловіків призовного віку, які не хочуть виконувати свій обов'язок. А другий кейс – це про військового, який їхав потягом Ковель-Одеса, і просто в тамбурі на підлозі поряд лежав його службовий собака, ви бачили, напевно, цю новину. І тоді Укрзалізниця це прокоментувала, що він сказав, що йому психологічно комфортніше буде не в купе спати, а саме в тамбурі на підлозі. І оце, як на мене, такий коридор того, в який спосіб військові адаптуються до цивільного життя, як вони повертаються, як вони тут себе відчувають, як нам цю роботу вибудовувати, щоб військові знову поверталися до цивільного життя, і щоб цивільні сприймали військових також спокійно, нормально і з підтримкою.
Ну, от дивіться, по-перше, ми маємо теж говорити про те, що у нас є різні стани військових, тому що і військові у нас проходять різні етапи своєї служби. От коли ми говоримо про тих, хто брав або бере безпосередню участь в бойових діях, про людей, які бачили смерть свого побратима, про людей, які бачили кров, які бачили страхи війни, дійсно реальні страхи війни, коли самі на собі відчули ці страхи через поранення і все інше, то маємо розуміти, що це як мінімум ПТСР. Це як мінімум ПТСР. Це вже складна патологія ментального стану. З іншого боку, ми якось замовчуємо, не говоримо про таку дуже складну травму, те, що раніше називалося контузією, і це було одне ставлення. Ми її називаємо акубаротравма, а в принципі у військах країн НАТО вона має назву струс головного мозку легкого ступеню, який призводить в подальшому, якщо його не лікувати системно, який призводить в подальшому через рік, два, три до дуже значних ментальних розладів в подальшому у свідомості людини і зі станом людини. До чого я це все говорю? До того, що у нас вибудовується на сьогоднішній день оця структура надання психосоматичної реабілітації для військових. Військовий має потрапляти перед тим, як потрапляти в суспільство, до своєї родини. От як це в Ізраїлі відбувається? В Ізраїлі військовий, який брав участь в бойових діях, І його потім звільняють, демобілізують або відпускають в відпустку, він повертається до родини, він з ними вечеряє, відпочиває одну ніч, а потім його забирають на психосоматичну реабілітацію, де він проходить психосоматичну реабілітацію в залежності від того, скільки у нього було там бойові дії, який час він приймав участь, там місяць, півтора, 2 місяці, і в подальшому їх супроводжують. Їх супроводжують спеціальні працівники. У нас сьогодні тільки налаштовується така схема, у нас сьогодні там створюється інститут помічника ветеранів, у нас це робить, але зрозуміло, що цього замало, і над цим треба звертати увагу. Це зовсім, люди інколи повертаються з фронту, це зовсім інші особистості повертаються. Це не та людина, яка пішла на фронт. І це дуже важко сприймається не просто суспільством, а інколи навіть в родині, в сім'ї. Чому ти так реагуєш? Що це за реакція? Чому саме така емоція в тебе виникає? І отут проблема. І треба працювати як з військовими, так і з сім'ями. Це проблема не просто військових. Це не треба, знаєте, от у військових є проблема. Ні, це є проблема у суспільства, тому що військові боронять нас сьогодні, і ми маємо все зробити для того, щоб вони відчували себе комфортно і безпеково в тому суспільстві, яке вони боронили, до речі. Тому це проблема всіх нас, і тих, хто сьогодні в тилу, умовно кажучи, і тих, хто сьогодні працює на цивільну систему охорони здоров'я, і тих, хто працює на військову охорону здоров'я, і взагалі на весь наш соціум.
Сергій Васильович, дякую вам за приділений час. Дуже актуальна тема, дуже багато є чого що обговорювати.
Дякую.
Можливо, зустрінемося знову, будемо разом пушити оцей таке, знаєте, турботливе ставлення до військових і до цивільних так само щодо їхнього ментального здоров'я. Дякую вам дуже. Сергій Калинчук, керівник Центру ментального здоров'я «Фенікс Ментал», був сьогодні гостем на УСІ.